Небезпека, що криється у зайвих кілограмах. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з ожирінням франківські медики розпочали виїзну профілактичну акцію. Упродовж 3 днів гастроентеролог та лікар ультразвукової діагностики місцевих поліклінік консультуватимуть пацієнтів із груп ризику в амбулаторіях та вдома. Надлишкову вагу уже сьогодні вважають глобальною епідемією людства. До того ж, дедалі частіше через ожиріння страждають діти. Якщо це захворювання не лікувати, у майбутньому воно може призвести до серйозних проблем із багатьма системами організму.
В людей з надлишковою масою тіла або з ожирінням розвивається такий метаболічний синдром, тобто таке коло, яке тягне за собою захворювання всіх органів і систем. Це захворювання серцево-судинної системи, ну, звичайно, шлунково-кишкового тракту, тому і от метаболічна асоційована жирова хвороба печінки, яка зараз є в багатьох людей. Основне лікування, до прикладу, це модифікація способу життя. Тобто ми спочатку нормалізовуємо раціон, нормалізовуємо масу тіла, а після того можна говорити про якесь лікування. Тобто в більшості випадків, нормалізовуючи масу тіла, більшості захворювань можна все ж таки уникнути.
Окрім консультації, проводять і ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, щоб виявити захворювання на тій стадії, коли його легше лікувати. І додають, згідно з протоколами, УЗД рекомендовано проходити бодай раз на рік, незалежно від того, є у пацієнта скарги чи ні.
Перш за все, ми звертаємо увагу на структуру печінки. Згідно даних за останні місяці, проведені власне мною, можу сказати, що люди дуже страждають гепатозом. Гепатоз – це, скажімо, жирове переродження печінки. Воно є зараз дуже популярне серед населення нашого міста. Воно підлягає лікуванню, але тим не менш дуже поширене. Також люди приходять не обстежені на протязі року.
Неправильне і надміру калорійне харчування, малоактивний спосіб життя та навіть стрес – усе це призводить до зайвих кілограмів. А ще є медичні фактори – гормональні, психічні та захворювання щитоподібної залози. Визначити, чи відповідає вага нормі, можна за простою формулою, пояснюють лікарі. Йдеться про індекс маси тіла. Зріст у метрах множимо на 2, а потім ділимо вагу на отримане число. Боротьба із зайвими кілограмами теж має декілька складових.
По-перше, питтєвий режим. Тобто достатня кількість рідини, вона все ж таки вода втамовує більше апетит, тому води. Вода – це обов'язково перше, що стоїть по рекомендаціях, і так само харчування. Якщо вже є шкідливі продукти в харчуванні, то все ж таки не більше 5%. Так само спосіб життя, тобто більше фізичної активності. Це може бути просто достатньо ходити пішки туди на роботу назад. Тобто збільшувати від того вихідного рівня, який у вас є.
Ну і в принципі цього буде достатньо, якщо ви бачите цей ефект. Якщо людина, от зниження маси тіла на 5%, воно сприяє здоров'ю печінки. Тобто ми по УЗД це можемо побачити.
Достатня фізична активність та збалансоване харчування, наголошують лікарі, допоможуть і попередити ожиріння. А ще радять не забувати про профілактичні огляди. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.